Так, наступне питання порядку денного. Героям слава! Наступне питання щодо проекту рішення про регіональну програму створення страхового фонду документації Дніпропетровської області на дві тисячі шістнадцятий - двадцятий роки. Рішення. Да, будь ласка, слово надається Мазуру Валерію Григоровичу. Коротко, будь ласка.
Шановний Святославу Васильовичу, шановний Валентину Михайловичу, шановні депутати і присутні. Наявність страхового фонду технічної, проєктної, облікової та іншої документації дозволяє за її втрати або у разі недоступності доправника документа в екстремальних обставинах, спричинених військовими діями, регіональними конфліктами, аваріями, катастрофами або природним стихійним лихом, в стислі терміни і з мінімальними затратами відновити виробництво озброєння, військової техніки та найважливішої продукції загальнотехнічного призначення, організувати випуск комплектуючих виробів за неможливості їх одержання з окремих регіонів країни, провести невідкладні аварійно-рятувальні та відбудовчі роботи, зберегти для сучасних потреб та прийдешніх поколінь мікрозображення на фотоплівці пам'яток історії, культури, архітектури та інших інтелектуальних цінностей. Згідно зі статтями чотири двадцять три Закону України про страховий фонд документації, обласна державна адміністрація як місцевий орган виконавчої влади є суб'єктом державної системи С Ф Д і в межах своїх повноважень планує, координує та забезпечує фінансування та виконання робіт з формування, ведення та використання обласного регіонального страхового фонду документації.
Валерій Григорович, я перепрошую, пропонуєте рішення підтримати, яке роздано?
Так.
Позиція, пропонуєте рішення підтримати.
На комісії, на президії це рішення підтримали всі фракції, тому давайте
Що, оскільки це питання у нас обговорювалося на президії попередньо, є пропозиція перейти, якщо немає від депутатів зауважень, перейти одразу до голосування. Позиція просить, просить підтримати рішення. Дякую. Шановні колеги, якщо немає додаткових запитань у депутатського корпусу, у шановних депутатів, прошу перейти до голосування. Хто за зазначений проект рішення, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпоряджень голови обласної ради, прийнятих у межсесійний період. Це питання так само обговорювалося попередньо на комісіях і президії. Від депутатів не надходило ніяких пропозицій. Якщо зараз пропозицій, зауважень немає, прошу так само перейти до голосування. Хто за, прошу визначатися.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення обласної ради від двадцять п'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року.